Володимир Володимирович, дозвольте звернутися. Так, Шойгу, я тебе слухаю. У нас є гарна пропозиція. Давайте скажемо Україні, що пропонуємо перемир'я хоча б на добу. І що це нам дасть? Ну, по-перше, наші люди подумають, що вау, знову жест доброї волі. Нічого собі ми душевні люди. А по-друге, наші воїни на цілу добу проживуть більше. Уявляєте? Ну-ну. Це для статистики вже добре. І що, ми реально не будемо обстрілювати цілу добу? Ми ж і по живим будинкам, і на Новий рік, і на Різдво, і всюди ми. Та у тому ж і прикол, що поки вони не будуть гасити по нашим позиціям, ми потихесенько завоюємо пів України відразу. Але ж всесвіт все побачить і скажуть, що ми знову робимо геноцид і всіх оманюємо. Ну, Володимир Володимирович, ну невже ви ще не зрозуміли, що люди всього світу і так про нас все знають? Ну добре, добре, ти мене вмовив, добра пропозиція. Єдине питання, Шойгу. А чому ти балакаєш українською? Бо, як то кажуть, все буде Україна.